Привіт, Максим. Радий тебе сьогодні бачити. Нещодавно ти закінчив тренінг по стратегічному плануванню. Поділись зараз з нами своїми першими враженнями та результатами.
Ну, хочу почати з того, що тематикою особистісного розвитку я зацікавився давно, вже більше року я читаю різні цікаві книжки, статті в інтернеті. Ну і вже в 2014 році встиг пройти тренінг з особистісного розвитку Віталія. Це був п'ятитижневий тренінг. І згодом я поповнював свої знання і натрапив на нову систему, яку Віталій запропонував. Вона стосувалася саме стратегічного планування. Ну, мені було цікаво, які нові здобутки представить Віталій, бо я переконався в дієвості його порад і з радістю погодився взяти участь в цьому тренінгу. Ну, а які очікування і результати, скажу далі.
Окей, гаразд. Тоді поділись з нами власне цими своїми очікуваннями, які були перед тренінгом, і результатами, які ти власне отримав з цього тренінгу.
Ну, стосовно очікувань, мені хотілося більш продуктивно влаштувати свій день. Бо так виходило, що попередня система планування, вона розраховувала планування на рік, потім на місяць, на тиждень, на день, тобто вона була дуже протяжна в часі і не вистачало мотивації для того, щоб виконати поставлені перед собою цілі. От. Нова система, запропонована Віталієм Івановим, вона є обмеженою в часі і допомагає досягати своїх цілей якнайшвидше і на максимальній мотивації, причому не втрачаючи маятник свого ідеального життя, тобто життя, яким ти хочеш жити в майбутньому. І можу сказати, що крок за кроком, зустріч за зустрічю, це не була одна зустріч, це були спочатку дві такі теоретичні лекції, а потім Віталій проробив зі мною саме мої особисті питання, які стосувалися мого життя, і давав корисні поради.
Дякую. Скажи, Максим, що найбільше з самого тренінгу тобі сподобалось і що найбільше дало тобі, скажімо, результату до твоєї продуктивності, до твоєї діяльності і до досягнення твоїх цілей?
Ну, мені сподобалося в тому, що ця система, вона не була дуже обмежуваною, бо багато людей вважають, що планування це є нібито ґратами, ніби тюрмою, де людина закована протягом дня, має виконати дуже багато завдань, і це призведе до того, що його мозок вибухне і відмовиться робити далі. Тобто, що є така небезпека. Але, як виявилося, можна виконувати свої заплановані цілі з радістю, відчуваючи від цього справжнє щастя і задоволення, відчуваючи сенс життя. Це, мабуть, є найкращим, бо в цьому плануванні відчуваєш і своє зростання, і відчуваєш, що ти живеш, розвиваєшся від дня на день, і сьогодні відчуваєш краще, ніж себе вчорашнього. Завтра відчуваєш краще, ніж був сьогодні, ну і так далі.
А який, на твою думку, елемент системи найбільш ефективний був для тебе?
І найбільш ефективний елемент – це, певно, самозвітування, тобто коли ти сам ставиш собі оцінку наприкінці дня, наприкінці тижня, потім наприкінці місяця, ну і наприкінці всього свого запланованого тижня планування. Ну, в даному випадку йдеться про 12 тижнів. Тобто ти реально оцінюєш сам себе, тобто це не оцінює Віталій, він не дає тобі там двійки, п'ятірки. Ти сам бачиш, скільки ти виконав протягом дня і бачиш свою продуктивність. Якщо ти лінився, то тобі, то мені саме було певним часом і соромно, що я витратив час не так, як хотілося. Але вона така система дуже лояльна, гнучка, і ти сам себе мотивуєш на подальші дії, бо ти взяв відповідальність за своє життя і маєш робити певні кроки до реалізації своїх мрій, своїх цілей.
Так, дякую. А скажи, Максим, що би ти порадив тим людям, які зараз почнуть також засвоювати цю систему і реалізовувати її в своєму житті?
Ну, по-перше, я би порадив забажати щось змінювати в своєму житті, бо без бажання неможливо людину ні до чого підштовхнути. Саме людина має бажати, має мати бачення свого якогось ідеального життя. Тобто, коли людина пливе по течії і задовольняється якимись дуже простими речами, тобто там поїв, поспав, сходив на роботу, ну, я не думаю, що людина буде відчувати себе щасливою. Де ми часто ховаємо десь глибоко в своїй голові свої справжні мрії, свої справжні цілі, тим, ким ми хотіли бути. І якщо ми це усвідомимо, то я б рекомендував Віталія як дуже доброго помічника, який проведе по всіх важкостях, які можуть виникнути на цьому шляху, на шляху саморозвитку і шляху досягнення своїх цілей. Тобто це, звичайно, непростий шлях, але якщо людина усвідомлює відповідальність за своє життя, якщо вона дійсно бажає щось змінити, то все в її руках. І бажаю всім, хто побачить це відео, всім читачам блогу Віталія Людини 21 століття, дійсно поспілкуватися з Віталієм, і я впевнений, вони отримують дуже багато корисного.
Так, дякую. А скажи, Максим, щоб додати ще більше користі в наше відео, поділись одним зі своїх найбільших інсайтів за останній час, який ти для себе відкрив.
Ну, певно, найбільшим відкриттям для мене стало те, що людина має розвиватися всебічно у всіх сферах свого життя. Тобто раніше я думав, можливо, як і більшість людей, що треба просто вкладатися в щось одне. Наприклад, розвиватися розумово, там, читати книжки, прокачувати свою пам'ять, своє мислення, або розвиватися фізично, тобто вкладати дуже багато яєць в одну корзину, тобто дуже багато зусиль, своїх вольових, свого часу на щось одне і прокачувати, прокачувати, прокачувати. Насправді ж виявляється, що отаке прокачування чогось одного, воно заважає розвиватися людині всебічно і гармонійно, тобто страждають інші сфери. Система Віталія, вона відкрила для мене необхідність ставити цілі у всіх 8 сферах життя і виділяти кожного дня, ну, кожного тижня, там, в залежності від того, яка це сфера, певну кількість часу для того, щоб саморозвиватися, покращувати свої вже набуті навички, І саме тоді людина буде відчувати себе щасливою і повністю розвиненою. Тобто це буде таке гладеньке, скажімо, якесь енергетичне ядро, енергетичне тіло, яке допоможе справді отримувати задоволення від кожного прожитого дня, тижня, місяця, року.
Дякую, Максим. І думаю, наостанок, тим, хто буде переглядати це відео, буде дуже цікаво дізнатися трохи більше про тебе, чим ти займаєшся, як ти розвиваєшся, які в тебе інтереси, можливо.
Ну, сам я працюю в сфері спортивних медіа. Це те, що мені подобається, тобто це таке хобі, яке проросло в мою професійну діяльність. Ну, а стосовно знайомства з проєктом, то мені важко згадати час, коли це сталося. Але я впевнений, що кожна така подія, вона є особливою в житті кожної людини, вона може прийти в будь-який час, але це як вказівка Всесвіту. Це якийсь осяяний шлях, який тобі вказується десь згори, і ти маєш його побачити і пройти по ньому. Ці уроки можуть повторятися, ці вказівки можуть повторятися, але рано чи пізно людина зрозуміє, що їй треба рухатися, вона знайде свою правильну дорогу. І ті, хто дивляться цей відгук, можливо, це теж символом для того, щоб вносити якісь зміни в своє життя.
Так. Чудово, Максим. Дуже дякую тобі за твій відгук про тренінг по стратегічному плануванню. Вірю в те, що ти зможеш його постійно ще сильніше удосконалювати за допомогою системи самооцінювання і досягати неймовірних висот. Дякую. Буду сподіватися, що ми будемо бачитись і надалі в нових тренінгах, нових програмах і продовжувати розвиток, продовжувати досягати нових висот і вершин. Дякую, Максим. А тим, хто також зацікавлений в тому, щоб більше дізнатися про цю систему стратегічного планування, ви можете написати мені в соціальних мережах чи на емейл проекту, і ми знайдемо з вами час для того, щоб поспілкуватися, розібрати цю систему детальніше та втілити її у вашому житті. Дякую за увагу всім, хто переглядав це відео. Максим, моя особиста велика подяка тобі за те, що ти прийшов разом з нами цей досвід. Вірю, що він матиме колосальний вплив на твоє життя і ти обов'язково реалізуєш весь цей потенціал, який в тебе є. Дякую тобі.